Наш Всесвіт – це диво. У ньому є мільярди зірок, галактик і планет. Всесвіт постійно зростає і збільшується. Він розширюється швидше, ніж швидкість світла. Є тільки маленька частина Всесвіту, яку можуть спостерігати астрономи. Окрім цього, наша планета Земля є великим дивом. Усе те, що оточує нас – світло, повітря, вода – є дивом. Найважливіша і найчудовіша книга на Землі – це Біблія. У Біблії є багато чудес. Зцілення, воскресіння мертвих, чудо насичення п'яти тисяч людей, ходіння Ісуса по воді. Хоча все це є чудом, усі ці чудеса відбуваються поза людиною і не зачіпають, і не змінюють внутрішнього єства людини. Давайте ж тепер поговоримо про найбільше чудо у Всесвіті. Бог хоче розповісти нам таємницю, яка була прихована у віках. Вона полягає в тому, що сам Бог, Творець, який створив Всесвіт, Він втілився, помер, воскрес і став життєдайним духом. І все це для того, щоб увійти і жити в людині. Бог створив людину як посудину, вмістом якої має стати Бог. Щоб людина на додачу до свого людського життя прийняла Боже життя і стала відтворенням і вираженням Бога на землі. Це найбільше диво у Всесвіті. У Біблії воно називається відродженням. Першому Петра один три. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії. Відродження є центром переживання спасіння людини. Тому що головна мета Бога в спасінні нас полягає в тому, щоб ми мали Його життя. Саме для цього Він простив наші гріхи і очистив нас. Саме для цього Він освятив і виправдав нас. Саме для цього Він звільнив нас. Все це Він здійснив з однією метою – відродити нас. Відродження таким чином є центральною частиною Божого спасіння. Навіщо нам відродження? Тому що ми народжуємося без Божого життя. Коли Адам був створений, він отримав лише створене життя. В той час він не отримав нествореного Божого життя. Так само, коли ми народилися від наших батьків, ми отримали лише природне, створене людське життя. Це народження дало нам вхід у людське царство. Але для того, щоб увійти в Царство Боже, ми повинні мати інше народження з іншого джерела. Ми повинні народитися від Бога. Першим народженням ми народилися в царство темряви, але другим народженням ми переходимо в царство Сина Його любові. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина.
Тепер перед нами стає питання, чому це так важливо? Навіть якби наше людське життя не було зіпсоване гріхопадінням людини в Бутті третьому розділі, ми все одно потребували б відродження. У книзі Буття, першому і другому розділі, Адам був без гріха, але він був позбавлений Божого життя. Тому Бог поставив його перед деревом життя, щоб він отримав життя Боже і відродився. Мета Бога при створенні людини полягає в тому, щоб не просто отримати безгрішну людину, але навіть більше – людину, яка має Боже життя. Щоб відродитися, ми повинні покаятися, повірити і визнати Ісуса своїми устами як Господа. В Іоанна один, дванадцять, тринадцять апостол Іван написав: «А тим, які прийняли Його, Він дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в Його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога». Також в посланні до Римлянам десять, дев'ять, тринадцять говориться: «Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений». Давайте помолимося. Отче Боже, дякую Тобі за те, що Ти створив мене. Прости мені мої гріхи. Дякую за те, що Ти послав свого Сина Ісуса Христа. Господи Ісусе, я приймаю Тебе як свого Спасителя і життя. Увійди в мене, наповни мене своїм життям. Господи Ісусе, я віддаю себе Тобі для Твоєї мети. Через відродження ми отримуємо Боже життя в наш людський дух. Згідно з Біблією, відродитися означає народитися від Духа. В Івана третьому розділі говориться, Ісус відповів: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого Царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. До відродження наш дух був мертвий, а ви хоч і мертві у своїх проступках та гріхах». Ефесянам два один. Але в той час, коли ми увірували, Божий Дух увійшов у нас і змішався з нашим духом. Перше послання до Коринтян шість сімнадцять. А хто єднається з Господом, стає з ним одним духом. Римлянам вісім шістнадцять. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Таким чином, наш дух отримав Боже життя і став живим. Якщо батьки дали нам природне народження, то Божий Дух дає нам духовне народження.
Отже, друзі, сьогодні ми розкрили першу тему – тему відродження, з цілої серії уроків під загальною назвою «Уроки життя». Ці уроки допоможуть вам в слідуванні за Господом та допоможуть вам в вашій турботі про інших людей, які бажають зростати у Господі. Тож залишайтеся з нами.